Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року до 1 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 386 230 особин за добу 1000 і поранено 1 158 690 песиголовців за добу 3000, танків 6322 одиниці за добу 12, бойових броньованих машин 11773 одиниці за добу 16, артилерійських систем 9228 одиниць за добу 33, реактивних систем залпового вогню 976 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 663 одиниці, літаків 332 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7136 одиниць за добу 36, крилатих ракет 1847 одиниць за добу 1, кораблів катерів 23 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12 267 одиниць за добу 36, спеціальної техніки 1462 одиниці за добу 10. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!